Так, от маємо таку ситуацію. Отут попався орел. Він нападав на наших маленьких качучок, але одного, певно, загриз. І сам попався. Бо я дав сітку таку путанку антидронову, і воно тут попалося. Але який красивий, аж мені його шкода. Я навіть не знаю, що робити. Квочка кричала, а я прибіг, думав, що таке. А скільки вас є? Три, два. Ні, одного немає. Одного немає. А де ще одне є? О, бачиш, от, от тут, тут вони, от, а тут він, от. Попався, о, скотина. О. Ну і що ти тепер? О, і що ти, орлику, сизокрилий? Воно тобі треба було, га? Міг жити і жити. А так попався, прилетів мені по курі, та? Ну і що з тобою робити тепер? От скажи, хижаку, що з тобою тепер робити? Е?